Вітаю! Сьогодні будемо вчитися, як порівнювати десяткові дроби. Припустимо, ви зайшли в кафе, в якому продаються дуже смачні тістечка. Ви хочете обрати найдорожче і найдешевше тістечко, щоб спробувати їх на смак. З цією задачею ви впораєтесь дуже легко. Найдорожче тістечко – це тістечко, що коштує 8 гривень 10 копійок, а найдешевше, що коштує 4 гривні 40 копійок. Запишемо ціну кожного тістечка у вигляді десяткового дробу і розташуємо десяткові дроби на сходах у порядку зростання. І ми побачимо, що найбільше значення – це 8,10, а найменше значення 4,40. З цього можна зробити такий висновок. З двох десяткових дробів більший той, у якого більша ціла частина. Отже, дані десяткові дроби ми порівнювали за цілою частиною. Зверніть увагу, кожен з цих десяткових дробів в десятковій частині має справа 0. Інколи, розв'язуючи задачі, можна останнім нулем нехтувати. Коли це можна робити? Якщо справа до десяткового дробу приписати один чи кілька нулів або відкинути один чи кілька нулів, то отримаємо дріб, що дорівнює даному. Розглянемо на прикладі. 5 дециметрів – це 0,5 метра. 50 сантиметрів – це 0,50 метра. 500 міліметрів – це 0,500 метра. Але так як весь час ми з вами бачимо, що це є 5 дециметрів, то ми можемо прирівняти між собою праві частини наших рівностей. І у нас вийде 0,5 дорівнює 0,50 дорівнює 0,500. Отже, повторюю, якщо справа до десяткового дробу приписати один чи кілька нулів, ми приписували, або відкинути один чи кілька нулів, то отримаємо дріб, що дорівнює даному. Розглянемо ще на прикладі. 1,2 дорівнюють 1,200. 34,5 дорівнює 34,50, 285,7604 десятитисячні дорівнює 285,760 400 мільйонних. Ми дописували нулі справа в десятковій частині.
Розглянемо ще одну задачу. Припустимо, ви дуже полюбляєте пити каву в кафе, яке знаходиться біля вашого будинку. Таких кафе аж три. В одному філіжанка кави коштує 12 гривень 55 копійок, в другому 12 гривень 85 копійок і в третьому 12 гривень 30 копійок. Якість кави однакова, об'єм однаковий. Треба вибрати кафе, в якому філіжанка кави коштує найдешевше. Це достатньо легка задача, і з легкістю можна сказати, що найдорожча кава – це кава, що коштує 12 гривень 85 копійок, а найдешевша, що коштує 12 гривень 30 копійок. Запишемо ціну кожної філіжанки кави у вигляді десяткового дробу, перевевши до гривень, і запишемо десятковий запис на сходах. І ми побачимо, що найбільше значення – це 12,85, а найменше 12,30. З цього можна зробити такий висновок. Якщо десяткові дроби мають рівні цілі частини, то більшим буде той дріб, у якого більше число десятих. Якщо число десятих однакове, то більшим буде той дріб, у якого більше число сотих, і так далі. Отже, 12,85 більше за 12,55 і більше за 12,30. На місці десятих в першому числі 8, в другому 5 і в третьому 3. Розглянемо ще декілька прикладів. 54,35 буде більше за 54,29, адже на місці десятих в першому числі стоїть 3, а в другому 2. 60,179 буде менше за 60,191 тисячну, адже на місці сотих в першому числі стоїть 7, а в другому 9. 345,236 буде більше за 345,235, адже на місці тисячних в першому числі стоїть 6, в другому 5. І останній приклад: 15,89 буде менше за 15,91 стотисячну, адже на місці десятитисячних в першому числі стоїть 8, а в другому стоїть 9. Зверніть увагу, якщо десяткові дроби, які порівнюють, мають однакові цілі частини, але різну кількість десяткових знаків, то в них спочатку треба зрівняти кількість десяткових знаків, приписавши справа до одного з них потрібну кількість нулів, або уявивши її, а далі можна порівнювати як натуральні числа, тобто не звертаючи увагу на кому. Наприклад, треба порівняти число 2,5 і 2,35.
Перше число має в десятковій частині лише одну цифру, тому дописую 0 для того, щоб зрівняти кількість цифр, і в мене вийшло 2,50 і 2,35. І ми можемо сказати, що перше число буде більше за друге, адже на місці десятих в першому числі стоїть 5, а в другому стоїть 3. Попрацюйте самостійно. Запишіть значення величин в однакових одиницях вимірювання і порівняйте їх. Поставте відео на паузу, поміркуйте. Перший приклад переведіть все в кілограми, другий також кілограми, третій в дециметри і в четвертому все переведіть до метрів. Ну а тепер давайте перевіряти. 1,18 кілограма буде більше за 0,118 кілограма, адже одиниця, ціла частина, більша, ніж 0. Другий приклад, я все перевела в кілограми і зрівняла кількість цифр після коми. Отже, 3,8920 десятитисячних буде менше, ніж 3,8935 десятитисячних, адже на місці тисячних в першому числі стоїть 2, в другому 3. В третьому прикладі я все перевела в дециметри, зрівняла кількість цифр після коми. Отже, 8,20 буде менше, ніж 8,23. Чому? Тому що на місці сотих в першому числі стоїть 0, а в другому 3. Четвертий приклад. Я все перевела в метри, зрівняла кількість цифр після коми. В мене вийшло 9,38 менше, ніж 9,40. Чому? Тому що на місці сотих в першому числі стоїть 3, а в другому 4. У вас так вийшло. Молодці. Отже, сподіваюсь, ви зрозуміли, як порівнювати десяткові дроби. Дякую всім за увагу. Зустрінемося на наступних уроках.